Христос рождається! На календарі п'ятниця, 7 грудня. У нинішньому Євангелії від Луки розкривається притча про таланти і яким чином ми маємо ними користуватися. Якщо Господь потребує звіту від кожного, що він зробив зі своїми талантами, то не будемо закопувати, дорогі брати і сестри, свій, хоча і єдиний талант, а примножуючи його, будемо гідні почути слова Спасителя: «І ти війдеш в радість Господа твого».
Сьогодні Святою Православною Церквою почитаються великомучениця Катерина, великомученик Меркурій, який жив у III столітті, а також преподобний Меркурій, пісник Печерський. За часів царювання нечестивого римського імператора Діоклетіана у місті Олександрії в 300-х роках жила дівчина з іменем Катерина і була надзвичайно вродливою та славилася вченістю і премудрістю. Ще в юності Катерина вивчала творіння стародавніх поетів, філософів та лікарів, зокрема Гомера, Аристотеля, Асклепія, Гіппократа та інших. Багато чоловіків просили її руки, але вона відмовляла, бо чекала юнака, подібного їй. І ось одного разу Катерина після чудового сну, в якому побачила жінку з прекрасним хлопцем, а це була Богородиця та Христос, дівчина приймає хрещення. А незабаром юнак наяву надягає їй перстень, називаючи своєю нареченою. Після цього Катерина приходить на диспут з язичницькими мудрецями імператора і перемагає у християнській мудрості, доказавши всім, що Бог живий і світ – це творіння Всевишнього. Після чого імператор Максиміан, зненавидівши безстрашну красуню християнку, піддає її страшним тортурам через колеса з шипами. Однак вони ламаються і розривають озвірілих язичників, але, жадаючи крові Катерини, її страчують мечем. Тіло ж мучениці ангелами було перенесено на гору Синай, де і нині мощі зберігаються у монастирі святої Катерини. А численним прочанам виносять ковчег з рукою Катерини, де на пальці загадково виблискує дар Христа, його перстень.
Нині з Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, кого ми називаємо Катерина, Олексій та Олександр. Возлюблені у Христі, преподобний Серафим Саровський повчає нас такими словами: «Хто переносить хворобу з терпінням і вдячністю, тому ставиться вона замість подвигу, або навіть і більше». І не забуваймо, ідучи дорогою поста і молитви, шукаймо у собі плоди любові і радості, смирення і простоти, віри та довготерпіння.